Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на посілуху. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідочки, друзі, все буду вам показувати. Така от місцинка на сьогодні. Похожу, поброжу. А так зігзагами тут по горбочку та за горбочок спущуся. Така от місцинка на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така от ямочка немаленька, більше, ніж на штик лопати. Сигнальчик спірний був 89-90, але в залізо кидав. Ну і така ось знахідочка. Це сапка царського періоду. Така ось знахідочка. Така от сапка. Город таким раніше сапали. Такою сапочкою. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це більш за все вістрячко стріли. Воно як воно зроблено. На кінці сплюснуте і загострене. Така от знахідочка. Да, друзі, більш за все вістрячко стріли. Таке от було. Тут сильно заржавлене. Така ось знахідочка, друзі. Таке от вістрячко. Бронебійне. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Двушечка рання радянська. Монетка. 56 рік, походу. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така монетка, друзі. 2 копеечки, 1956 рік. Такий монетосик з цієї сторони. І такий от монетосик з іншої сторони. Така от знахідочка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Їхня. І це не ножик, друзі. Тут загострене, тут товстеньке, але це не ножик. Це ножнички їхні були. Зараз покажу, як вони йшли. Так, сюди ще трішки йшли. Тут типа кружечок був. І в цю сторону таке саме було. І отак нажималися і різалися ним. Це, друзі, ножнички були.
Така от знахідочка, частина ножничок їхніх. Я тут ціленькі знаходив на цьому поселенні. По-моєму, да, двоє ціленьких знаходив. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це печалечка. Це половинка бубенця. З міді чи з бронзи зробленого. Так воно. Рисуночки. Що знизу бубенця. Да. Половинка бубенця. Така от знахідочка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна. Така от їхня залізна річ. Це тут зломано трішки. Це або гарда, друзі, була, або кресало таке. Така ось знахідка, друзі. Залізна їхня. Так, або кресало, або гарда була. Тут зломане все. Така ось знахідка, друзі, не пойми що, не зрозумій що. Походу щось їхнє, а от що не збагну. Тут типа така от штучка, явно не болт, а така от штучка з двома цими. Щоб воно через дирку не вискакувало з двох сторін. Таке от вушко. Їхнє, походу, бо воно все сиплеться з нього. Така от річ якась цікава їхня. Можливо, щось з кінської упряжі було. Підказуйте, друзі, хто знає, що за штука. Ну, по періоду явно їхнє з поселень щось. А от що? Я думав спочатку кістень, тут <laughs> така грудка висіла, думав, кістень такий цікавий. Коли ні, така от цікава річ попалася. Навіть гадки не маю, що воно. Ну, ось все ходить, але щоб не виходило там, типа потовщення на кінці з однієї і з другої сторони. Що воно таке, не збагнув. Така от річ їхня якась цікава попалася. Така, друзі, знахідочка наступна. І це їхня така от малюсенька закльопочка. Да, закльопочка була така от. Така ось знахідочка, друзі. Закльопочка.
Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це накладочка. Трішки зломана, з кінської упряжі. Тут і закльопочка вбивалася вона. Така от накладочка була. З міді чи з бронзи зроблена. Всередині закльопочка і на шкіряний ремень. Коня спереді або по бокам вішалася і служила прикрасою кінської упряжі. Така от, друзі, знахідочка. Така от, друзі, знахідочка наступна. І це теж їхня накладочка. З міді чи з бронзи зроблена. Тільки вона якось отак кріпилася оцим ось. Така от знахідочка, друзі. Така от накладочка. Мідна чи бронзова. Теж, походу, з кінської упряжі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це така от їхня закльопочка. З міді чи з бронзи зроблена. Кудись вставлялася і з двох сторін забивалася. Така от знахідочка. Така от їхня мідна чи бронзова закльопочка. Така ось знахідочка, друзі, наступна. І це така от їхня закльопочка. З міді чи з бронзи зроблена. Така вона малюсенька закльопочка. З однієї сторони кудись вставлялась, з однієї сторони забувалась, ну і з другої. Така ось знахідочка, друзі. Така ось закльопочка їхня. Така ось знахідка, друзі. Це такий ось гвіздок. І що цікаво, більшість гвіздків такі ржавучі, трухляві, що в руках сиплються. А бувають такі гвіздки, як оце, в гарному сохранчику. Для того часу. Така от, друзі, знахідка, такий от гвіздочок в гарному збереженні. Їхніх аланчиків. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це ще одна закльопочка їхня. З міді чи з бронзи зроблена. Такий от вигляд має.
Накладочку якусь забивалася і тримала накладочку. Така от, друзі, знахідочка, закльопочка. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це свинцева закльопка. Свинцевих я ще не бачив закльопок. Да, закльопочка була, щось тримала зі свинцю. Ще з свинцевих не знаходив закльопок. Така от знахідочка. Ну, видно, що закльопочка з однієї сторони клепана і з другої сторони клепана. Така ось, друзі, знахідочка. Свинцева закльопочка. Така ось, друзі, знахідочка. Це ще один кусочок бубенця з вушком з цілим. А самого бубенця практично немає. Можливо, і того, що я перед цим знаходив, обломано. Така ось, друзі, знахідочка. Така от частина бубенця з вушком. Така ось знахідка, друзі, наступна. Це ще одна їхня закльопочка така от малюсенька. Не бувають великі, бувають середні, бувають ще менші, ніж ця. З міді чи з бронзи зроблена. Така от закльопочка. Накладочку вставлялася, з двох сторін закривалася. І накладочка на такій закльопоці трималася. Ну що, друзі, підведемо сьогодні підсумок мого сьогоднішнього пошуку. Пошук проводив на поселенні, де жили алани. Такі от знахідочки вдалося знайти. Знахідочок хоч небагато, але вони були. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка цікава. Їхнє щось, походу, бо сиплеться все з нього. Залізна річ. Так. Сапка царського періоду, походу. Так, царського періоду сапочка. Такі ми раніше город орали. Ту, кажу, орали, сапали. Так. Щоб в замок влага не попадала штука. Гвіздочок такий от аланчиків в гарному сохрані. Потім чи гарда, чи кресальце такі от тут зломане. Так, частина ножничок. Ну і вістрячка такі от стріли. Така от знахідка теж була.
Так. Тепер до кольорових знахідок. Дві таких от накладочки з кінської упряжі, походу. Одна така, друга така. Скільки? Ну і шість закльопочок. Таких різних. Є більші, є менші. Є навіть свинцева. Так. Дві частини з бубенця. Такі знахідки теж були. Ну і 2 копієчки, 1956 рік. Така монетка одна попалася. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.